Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів та слухачок програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні наша тема до обговорення в програмі стосується проявів антисемітизму. Спеціально так достатньо різко і категорично їх формулюю, тому що саме такі заголовки можна було побачити. І, зокрема, ми поговоримо про протести в американських університетах, які стосуються ситуації в Ізраїлі та Газі. Ми зараз будемо говорити з Олександром Краєвим, директором програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма», який з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
Власне, я хочу одразу почати з протестів, тому що вони є такою ключовою точкою, від якої я хотіла би відштовхуватися, тому що, мені здається, саме після їхнього початку, а це, власне, відбулося майже одразу, 7 жовтня, ми побачили в стрічках повідомлення про те, що, власне, студенти протестують в Америці, а згодом побачили, що є закиди саме в проявах антисемітизму. Як ви взагалі цю ситуацію бачите? І от тим паче зараз травень, і від 7 жовтня вже можна простежити певну динаміку.
Тут варто виділити два ключових аспекти. По-перше, ми бачимо, що розділення в контексті Палестини, в контексті сектору Газа і Ізраїлю проходить дуже чітко по партійній лінії. Тобто, якщо ми кажемо про молодий електорат американський, то майже в 95% випадках ті, хто підтримує сектор Газа, ті, хто підтримує палестинців, будуть виборцями демократичної партії. Також сюди додамо до цього розділення, що в переважній своїй більшості, не 95%, але дійсно більше половини з них будуть прихильниками так званих прогресивістів. Тобто це не класичні помірковані ліберальні демократи. Прогресивісти себе скоріше асоціюють, порівнюють навіть із європейськими соціал-демократами. Що в багатьох питаннях вони набагато, набагато лівішими, ніж соціал-демократи, які часто скатуються до консервативної економічної політики. Тобто ми бачимо, що ці молоді протестувальники, вони представники однієї політичної групи, і навіть, я б сказав, підгрупи в межах прихильників одної великої партії. Це раз. А по-друге, ми також бачимо, що в першу чергу ці протести зав'язані на темі прав людини. Тут не стільки піднімається питання зовнішньої політики, тут не стільки піднімається питання безпеки, тут виключно питання того, що Америка, те, що вона, на думку цих протестувальників, робила раніше в Іраці і Афганістані, зараз дозволяє робити Ізраїлю в секторі Газа.
І не тому, що там Ізраїль такий, чи не тому, що Америка така, а тому, що є системні помилки в тому, як Америка втілює власне лідерство. Це, по суті, так звучить цей закид. Ну і далі на нижчому рівні це транслюється в ті протести, які ми бачимо, це дійсно транслюється в певний антисемітизм. На жаль, ми бачимо випадки як антисемітизму, так і ісламофобії, тому що на фоні цих протестів варто згадати, що була окрема група протестувальників, якраз протилежного табору, це були ультраконсервативні, ультраправі групи, які якраз висловлювали позиції ісламофобії. І вони перед тим, як поліція зачищала кампуси, де протестувальники зробили свої тимчасові табори, саме ось ці радикально налаштовані молодики ці кампуси почали штурмувати і розбивати. Тобто вина якби за хаос, який відбувався в американських кампусах, є на обох сторонах. І на тих, хто був проти Ізраїлю, і на тих, хто був за Ізраїль. Тому ми бачимо поляризацію, яка, на жаль, зараз є однією з вад, але при цьому є однією з характерних рис американської внутрішньої політики. І тут вона виражається навіть от в такому маленькому тематичному сегменті.
Угу. Є, я думаю, важливим дуже моментом в цій всій історії, що, ну, принаймні з тих матеріалів, які бачила і читала я, що зазначали, що було достатньо багато різних провокацій. Тобто, говорячи і про ті самі прояви антисемітизму, мовляв, в матеріалах новинних американських ЗМІ можна було побачити, як студенти свідчать про те, що вони навіть не знають, що це за люди вигукували ті чи інші гасла, але менше з тим були і затримання, власне, і ситуація розгортається до того, що це все починає коментувати президент, який закликає саме до мирних протестів. А чи можемо ми говорити, що станом на зараз вони є мирними, чи вони порушують чи ні цю концепцію?
Ну, тут варто сказати в першу чергу, що значну частину цих протестів, значну частину цих таборів, які були розгорнуті на території кампусів американських університетів, вони були вже демонтовані поліцією. Відповідно, зачинщики були заарештовані, що до них проходять процесуальні дії. Ну і до того, як ці процесуальні дії результують, до того, як ми не побачимо певні результати досудового розслідування, важко сказати, ну, на якому саме етапі ми знаходимося або хто такий кінець кінцем буде винний в тих чи інших справах. Але ми бачимо, що масштабування цього протесту відбулося надзвичайно швидко. Ми бачимо, що дійсно це спричинило загальнонаціональний резонанс на рівні всіх Сполучених Штатів. І ми бачимо, що це стало однією з причин, чому в оточенні президента Байдена, а точніше в аналітичних центрах, які обслуговують кампанію президента Байдена, все активніше почали говорити про те, що до Вашингтонського саміту, до того, як буде вже затверджена доктрина нова натівська, коли вже буде зрозуміло, куди рухається НАТО щодо України, щодо Ізраїлю, щодо інших питань, Байден не буде, в принципі, коментувати якимось чином зовнішню політику. Тобто ви абсолютно правильно кажете, що пішла реакція на ці протести, пішла реакція на внутрішню ситуацію, але ця реакція спровокувала також і те, що набагато менше зараз президентська адміністрація коментує зовнішню політику загалом. Бо ми бачимо, як їх зовнішня політика спровокувало внутрішньополітичні кризи. Ну і звідси, звісно, походить і рішення заблокувати постачання до Ізраїлю декілька сотень бомб, які мали туди прибути ось буквально 1,5-2 тижні тому. Тому так, поки що всі ці процеси, вони досі продовжуються, вони точно будуть довго продовжуватися. Я так перестрибнемо за океан, як ми побачили під час Євробачення, вони мають не лише загальноамериканський масштаб, але і глобальний масштаб, вони частина більш глобального тренду в контексті антисемітизму, який наростає через дії Ізраїлю. І яким чином самі американці, і конкретно президент Байден, зможе вийти з цієї ситуації, важко сказати. Поки що ми бачимо, що для нього вигідніше підтримувати мир, підтримувати стабільність, але при цьому не коментувати питання Ізраїлю взагалі.
Пане Олександре, а як ми можемо взагалі зараз і чи можемо ми простежити ось цей певний такий соціальний зріз? Ви вже зазначили про політичні уподобання, власне, і про табори, як ми можемо поділити протестувальників, але ми ж маємо також усвідомлювати, що університети в Сполучених Штатах Америки – це, напевно, дещо інакше явище, аніж в тій самій Україні, тому що все-таки далеко не в кожного американця та американки є можливість вступити до університету. Чи можемо ми сказати, що це такий собі достатньо високий соціальний клас, і що за цими проявами, за оцими факторами ми можемо також проаналізувати ще й певні тенденції в соціальних прошарках в Сполучених Штатах?
Так, абсолютно слушне запитання. Насправді, це один з тих аргументів, які зараз проти протестувальників використовують консервативні медіа. Ну, наприклад, як One America Network або Fox News. Вони постійно кажуть, що це не вияв думки молоді, що це там елітарна золота молодь, яка вирішила собі з жиру побіситися і думає, що вона може впливати на політику і мати якісь погляди. Тобто цей аргумент дійсно присутній. І дійсно значна частина з тих університетів, в яких зараз ідуть протести, вони переважно якраз наймають людей, ну, на те, що в Україні називається контрактна форма освіти. Все-таки будь-які гранти і інше, що може гарантувати покриття частини витрат, в більшості університетів є скоріше рідкістю, ніж правилом. Тому так, це показує, що один з ключових виборців або майбутніх виборців демократичної партії, тому що навіть в республіканських штатах ми бачимо, що місто, освічені білі комірці переважно голосують останні 20 років за демократичну партію. І якраз коледжі, вони були, ну, скажімо так, кузнею кадрів для виборців і виборщиків демократичної партії. Але тут також треба відмітити тенденцію, що, як ми з вами починали говорити, це якраз молодь, яка налаштована на більш ліві політичні погляди. І що цікаво, якраз останні оці 20 років, допоки демократи тримали своє лідерство в містах, паралельно відзначали той тренд, що якраз демократична молодь, переважно яка має коледж освіту, яка в принципі або наближається до коледжу освіти, або належить вже до групи молодих професіоналів на нефізичній праці, вони все більше і більше підтримували соціалістичних кандидатів. Ну, згадаємо хоча б, що в 2016 році, коли Дональд Трамп прийшов до влади, паралельно з ним до Конгресу зайшов так званий сквад, ну, підрозділ. Це була група радикально ліво налаштованих політиків, таких як Ільхан Омар, таких як Олександра Оказіо-Кортес, які якраз перші почали провадити ось цю крайні ліву адженду в стінах американського Конгресу. Тому так ми можемо чітко виявити, що майбутній демократичний виборець і теперішня молодіжка демократичної партії на фоні цих протестів вона і далі буде лівіти. Тобто, якщо раніше Байден представляв собою об'єднуючу фігуру для партії саме тому, що він був поміркований, він не скатувався ані в консервативний лібералізм, ані в соціал-демократію, то зараз ми бачимо, що в його виборця зростає прошарок тих, хто голосував би скоріше за соціаліста, аніж за поміркованого ліберала.
Угу. Я ще хочу також зупинитися на моменті, точніше так, не обмежитись лише кордонами Сполучених Штатів Америки, і це такий мій особистий приклад, базований, точніше, на моїй особистій історії, тому що моя родичка з початком повномасштабного вторгнення виїхала до Швеції, і від 7 жовтня, власне, спостерігає дуже страшну картину, як за мірками українця, українки, так і, в принципі, за тими процесами, які відбуваються щодо підтримки терористів. Тому що одна історія, коли ми говоримо про підтримку, ну там, умовно, гасло «ні війні» або проти війні, або навіть якісь пацифістські заклики, а зовсім інша, коли є достатньо яскраво виражена підтримка саме терористів і терористичних дій. І от в цій ситуації, я думаю, що це теж потрібно відзначати, що, знову ж таки, ми не обмежені Сполученими Штатами Америки. Чи можемо ми сказати ще про країни, які, можливо, мають якісь яскраві прояви таких тенденцій?
Загалом ми скоріше говоримо в такому випадку з вами про Північну і про Західну Європу. Тобто ми говоримо про верхні 20% західного світу, скажімо так. Хоча такі протести мали місце майже в кожному великому європейському місті, ми бачили активізацію студентів на багатьох кампусах, але от дійсно саме в Західній Європі, в Північній Європі і в Сполучених Штатах Америки ці протести набули ось настільки вагомого і сильного розвитку. І от щодо підтримки терористів, це теж дуже правильне зауваження, тому що ми знову побачили в Сполучених Штатах дискусію, і вона, до речі, також була присутня і в Британії, скажімо, і Франції. На жаль, мені важко сказати за інші країни, але от в цих трьох ця дискусія стала частиною суспільного наративу про те, де йде розмежування між борцем за незалежність і терористом. Ну, як ви пам'ятаєте, ще в 80-х роках минулого століття, після скандалу Іран-Контрас, от почалися ці дебати, кого все-таки підтримують Сполучені Штати. Сполучені Штати підтримують борців за незалежність, чи вони підтримують терористів? І взагалі, чи правда, що той, хто для одного режиму буде терористом, одночасно може бути борцем за незалежність? Як нам поставити оцей знак, де чого більше, де чого менше, а де це іноді дорівнює? На фоні цього, ми пам'ятаємо, було в Ірландії питання з Ірландською республіканською армією, яка для половини світу була борцями за незалежність, для другої половини терористами. І ось в контексті Хамасу, це те, чого не особливо очікували, до речі, і очільники, і багато аналітиків, піднялося питання про те, хто ж таки Хамас. Хоча всім достатньо очевидно, що влада Хамасом в секторі Газа була захоплена в 2006 році фактично нелегально. Ну, коли, знаєте, несподівано зникають або знаходять трупи політиків, які до цього прийшли до влади в нормальний демократичний спосіб. У мене особисте є питання, наскільки такі методи відповідають образу борців за незалежність. Але менше з тим, в наступні роки після цього Хамас здійснював сотні, якщо не тисячі терактів. Хамас обстрілював територію Ізраїлю. А як тільки Ізраїль відповів на буквально таке пряме вторгнення і спробу знищити ізраїльських людей, несподівано Хамас почав розкручувати тему про те, що вони є борцями за незалежність і терористичних методів ніколи не сповідували. Тому паралельно з питанням лівої політики, з питанням того, наскільки ця тема поляризує суспільство, у нас також піднялося питання просто базових визначень. А що ми вважаємо допустимими методами, а що ми вважаємо межею між тероризмом і боротьбою за свої права, а що ми вважаємо адекватною нормальною реакцією. І на цьому фоні абсолютно вірно всплили радикальні елементи з одного і з іншого боку. Радикальні як в тому плані, що Ізраїль має повне право просто стерти сектор Газа з лиця землі, і радикальні з іншої сторони, що Хамас має абсолютне право робити все, що він хоче, бо тут, мовляв, окупанти Ізраїль. Де провести тут лінію, де звести ці дві позиції? Ну, знаєте, мені просто пригадуються лише слова Голди Меїр, що ми не можемо вести переговори з тими людьми, які хочуть, щоб нас не існувало. І мені здається, в цьому випадку, на жаль, така позиція в обох сторін.
Ви слухаєте Громадське радіо і програму «Зустрічі». Мене звати Єлизавета Цареградська. Ми сьогодні спілкуємося з директором програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. Пане Олександре, повертаючись до теми нашого обговорення, я не можу, звісно, не запитати про ті паралелі, які автоматично, закономірно і логічно породжуються в українців і українок, тому що якщо ми бачимо саме ось такі тактики і як розгортаються події, коли ми починаємо дещо плутатися в визначенні понять і спостерігаємо їхню відверту підміну, як саме це може чи ні впливати на Україну і на ситуацію з тим, що відбувається в нашій державі? Чи це недоречно поєднувати, порівнювати і взагалі вдаватися до таких аналогій?
Насправді ми з цією темою навіть з колегами працювали достатньо довго, і от останній контекст, з яким ми, це останній раз, коли ми поверталися до цієї тематики, це було, коли в Україні поставив суспільний запит визначити, а хто ж такі вагнери. Тобто Вагнер – це терористична організація, чи як їх назвали в Штатах міжнародний злочинний синдикат, чи це просто частина армії окупанта і агресора, який так є державою-терористом. І, до речі, ось сюди знову повертається тема про те, а чи можемо ми дати міжнародно прийнятне визначення, що таке держава-терорист, коли в нас є держава-спонсорка тероризму, а визначення держави-терористки нема. Тобто, як це буде працювати, яким чином це нав'язати всім нашим партнерам і союзникам. Тобто, в українському контексті дії Російської Федерації і їх проксі сил, бо саме ми кажемо скоріше не про державні сили, а по квазідержавні сили, якими, до речі, є Хамас, тому що ми не можемо відкидати того факту, що Хамас є проксі силою Ірану і підтримується Іраном, Сирією і багатьма іншими терористичними режимами в світі. Тому от просто питання визначення, що є терористичною організацією, терористичною державою, як ці впливи розмежовувати і так далі, воно для нас досі є актуальним. І от остання актуалізація цього, на жаль, прийшла не з нашої сторони, зі сторони росіян. Ми бачимо, що російська пропаганда, російські державні діячі, російські військові, вони потроху підходять до того, щоб нав'язати нібито Україні вину за той вибух, який стався в Білгороді. Що нібито існують плани зі сторони Росії оголосити вже Україну державою-терористкою і, мовляв, таким чином дати собі карт-бланш на посилення наступу, обстрілів і так далі. Тому питання про визначення межі терористичного акту, питання про доведення вини, питання про визначення держави-терористки і так далі, на жаль, в нашому випадку це дуже і дуже жива тема. Тобто ми не можемо провести тут пряму паралель, бо все-таки Ізраїль воює з невеликою терористичною організацією, а ми воюємо з другою по силі ядерною державою світу. Тому паралель тут буде не зовсім правильна, але загальні теми, наративи, визначення винних, визначення конкретних термінів, А чому нам важливі терміни? Тому що це подальше слідство, це подальше визначення винних, це переслідування військових злочинців і так далі. В цьому контексті українська тема дуже і дуже близька до того, що відбувається довкола сектора Газу і Ізраїлю.
Я в день запису, коли ми з вами сьогодні говоримо, побачила також заголовки. Очевидно, що їх побачать і наші слухачі та слухачки, і я думаю, що тут цілком доречно їх проаналізувати. Наприклад, видання The Telegraph сказало про те, що президент Сполучених Штатів Америки фактично виступає проти права Ізраїлю на самооборону. І тут мені особисто дуже цікаво почути вашу позицію, вашу думку з цього приводу, тому що з одного боку ми розуміємо, що в будь-якому випадку це про політику і політичну гру, але коли заголовки сформульовані саме так, то це теж певний такий показник, я думаю, того, що ситуація ускладнюється.
Абсолютно вірно. Ситуація дійсно ускладнюється. В мене таке перше запитання для епіграфу. Цікаво, чому тоді в контексті блокування підтримки для України, блокування грошей для України не поставало питання, що Америка не дає нам можливість використовувати статтю 51 Уставу ООН про самооборону. Тобто, чому це питання раптом з'явилося саме в контексті Ізраїлю, а в контексті України це питання ставилося інакше. Але менше з тим. Насправді, ось це якраз і є той баланс, який зараз Байден намагається знайти. Що з однієї сторони в нього є величезна кількість його власних партійців, його власних виборців, які вимагають зупинити ці поставки, тому що Ізраїль використовує американську зброю нібито для знищення цивільного населення і б'є без особливого розбору по всім цілям, які є в секторі Газа. А з іншої сторони, в нього є також і інші його однопартійці, значна частина населення, які кажуть, що утримання зброї для Ізраїлю навпаки посилює Хамас. І от, до речі, як на Fox News позавчора роздули цю тему, що кращого союзника, ніж Байден, у Хамасу не було ніколи. Це було сказано на фоні заборони поставки зброї. Тобто Байдена з цим питанням поставлено такий собі зовнішньополітичний шпагат, з якого він поки що явно не може вийти.
Що ми можемо сказати про тактику керівництва Ізраїлю в цій ситуації? Тому що я більше навіть суто от просто як там громадянка держави, яка достатньо далеко що від Ізраїлю, що від Америки, в заголовках в контексті Ізраїлю бачу більше президента Сполучених Штатів Америки або щось про Сполучені Штати Америки, аніж про дії самого Ізраїлю. Я розумію, що, можливо, це зумовлено, власне, і розмірами, і впливом, і так далі, але все одно цікаво почути вашу думку з приводу дій безпосередньо Ізраїлю і його тактики в цій ситуації.
Ключова тактика Ізраїлю дуже добре вкладається в те, про що казав свого часу генерал Моше Даян, що американці дають нам зброю, дають нам гроші і дають дуже багато порад. Ми з радістю і вдячністю приймаємо зброю і гроші, але з порадами просимо помовчати. І Ізраїль фактично досі <laughs> користується цим принципом, тому що американці, ключова їх розбіжність з Ізраїлем була в тому, що Ізраїль їм так і не надав свого плану. Тобто американці, починаючи з листопада минулого року, коли Ізраїль перейшов у контрнаступ, вимагали в ізраїльського керівництва якусь кінцеву стратегію. Тобто, що ви хочете від сектору Газа? Ви просто зайти хочете знищити Хамас і вийти, залишити їх в автономному стані. Ви хочете окупувати і потім інтегрувати його як частину території. Ви хочете його зайняти, щоб провести вибори. Ну, яка кінцева ціль того, що відбувається? Ізраїль досі не дав на це відповіді, і Ізраїль продовжує діяти так, як продовжує діяти. Тобто Ізраїль робить те, що він робив під час першої інтифади, Ізраїль робить те, що навіть раніше він ще робив під час війни Йом-Кіпур в 73-му році. Він не розкриває власних планів, він не ділиться власним баченням, він готовий отримувати підтримку союзників, він їх переконує, що він все тримає під контролем, і сам робить те, що з точки зору керівництва Ізраїлю хоче робити. Тобто зараз комунікація ізраїльської сторони зведена фактично на мінімум. Хоча ми бачимо, що навіть в самому Ізраїлі росте незадоволення такою стратегією, і все більше і більше є суспільний запит на те, щоб ізраїльське керівництво пояснило, все-таки, а до якого моменту ми це будемо продовжувати, скільки нам ще витримувати цей тиск міжнародний і скільки нам самим ще цю війну переживати. Тому, повторюся, ізраїльське керівництво мовчить і робить те, що вважає за доцільне, не ділячись деталями ані з союзниками, ані навіть, як бачимо, із своїм власним населенням.
Угу. Ну і звісно, що з одного боку ніби як можна зрозуміти чому, але з іншого боку стратегічно так само дуже багато запитань виникає. Ну от знову ж таки, на свій хлопський розум можу чітко сказати, що ситуація є дуже складною, і у мене, наприклад, як в людини там зі сторони, хоча знову ж таки розумію свою неекспертність, у мене немає відповідей, а що би треба було робити.
Ну, насправді цих відповідей в такі кризові випадки нема ні в кого. І в цьому якраз <laughs> от завжди часто питають, чому політики заробляють такі великі гроші. Тому що вибір в ситуації, коли нормального вибору нема, ухвалення рішення в той момент, коли кожне рішення призведе до страждань, крові, і в тебе нема вибору зробити так, щоб всім сподобатися, ти точно будеш комусь не подобатися, тебе точно зненавидять, але при цьому ти маєш тримати в голові певні свої дороговкази. В ідеалі ти маєш тримати в голові національні інтереси своєї держави, тому правильної відповіді тут точно нема. Те, що Хамас здійснив терористичну атаку 7 жовтня, це доведений факт. Як і доведений факт те, що Ізраїль, на жаль, не використовує кожного разу при атаці на сектор Газа абсолютну прицільність. Тобто вони все-таки б'ють не особливо переживаючи за те, що буде на тій стороні, яка прийме цей снаряд на себе. Це два факти, які ми спростувати не можемо.
Розмежувати, де є рішення правильним, яка стратегія правильніше, важко. Але ми бачимо, що Ізраїль працює так, як Ізраїль завжди працював. Ізраїль робить те, що Ізраїль завжди робив. Він просто закривається в момент кризи, накопичує власні сили і максимально сильно, швидко завдає удару своїм опонентам. Тобто Ізраїль робить те, що робив завжди, і в цьому його доктрина. Що в цьому випадку робити Заходу? Ну, чесно, в мене також нема на це чіткої відповіді. Те, на якому зараз шпагаті знаходиться президент Байден, абсолютно чітко демонструє неспроможність Заходу зараз ухвалити якесь чітке рішення. Єдине, що можна сказати, можливо, ми б мали набагато більш визначену політику, ми б мали набагато більш рішучого американського президента, якби це не був рік виборів. Все-таки, як і в українському контексті, як і в контексті з Китаєм, як і в контексті з Тайванем, виборчий рік дуже сильно впливає і на ухвалення зовнішньополітичних рішень також.
Це дуже важливо розуміти, і я дякую вам за сформульовану цю думку. Так само дякую за розмову, за те, що долучилися до нашої програми. Я ж нагадую, що це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.